Хочуть всі дефіцит, е, всі хочуть вживані. Я не знаю, де, де набрати цих вживаних тросів. От. Трос вживаний на зсувну дверку на двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ну, це єдиний, який ще добрий, тому що вони, як правило, тут всі закисають. От в цьому місці або тут е, перегинаються так, що вони не працюють. Один вживаний є, його ціна п'ятнадцять доларів. А остальне є все нове. Нові є також в наявності. Зараз показую. Оце нові троси. Це трос на зсувну дверку, двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Нижній трос, який розблоковує нижній ролик. Кому необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.